Всім вітання. Працюємо ми сьогодні ось таким апаратом. Для постійних глядачів зрозуміло, що ми займаємося отакими, отакою роботою. Про це буде окреме відео, що ми робимо, де і як. А про апарат я коротко розкажу, тому що про патони взагалі мені багато запитань йде. Чому у вас немає патону, чому ви не варите патоном? Я не раз розказую, коли ми заїжджаємо на об'єкти в людей, це не наш патон. Ми користувалися і еко, і міні, і такий був, забувся, як там він, R, такий манюсінький, чорненький, це взагалі не потріб був, їм варити можна було, то мене, мене там мало що не з'їли в коментарях, що я не розумію. Прийдіть, коли подивіться, скільки в мене апаратів різного рівня було. І таких апаратів мені вже не раз приходилося варити, це вдруге, тільки тоді був двісті п'ятдесятий патон, а це двохсотий, але про. Про професійний. Вже тут зроблено, як в всіх нормальних апаратах, є дросельочок. Правда, дросельочок такий, бачите, продовгостий, да? О, трансформатор, на жаль, вони зробили манюсінький, я не знаю, чи там частота велика, чи там ферит якийсь такий спеціальний. Але для такого апарату трансформатор переріз фериту дуже малий. Я думаю, якщо взяти там п'ятірку електрод, повноцінно варити, так мені здається, може він і не буде. А може буде. Струм тут сумасшедший, двісті ампер. Це, це без, без пам'яті, я не знаю, для, для побутового споживача, звичайно, це не треба. Ну, але вони, бачите, є про, а не побутовий. двісті ампер це надто багато, я не знаю. П'ятірку йому гратися таким апаратом варити. Давайте вмикнемо, побачимо, як він працює. Вмикати теж зробили, дивіться, в дорогущому апараті без пам'яті, патонівці. Ви ж дивіться, е, слідкуєте за ринком, що не зробити, в тому, той самий навіть ес ес ве а, той самий Атом, українські виробники, сигнальну кнопочку на цьому. Де вмикання ваше? Постійно для професійного апарата, а ще він ставиться в сварці, і нема спереді вмикнути кнопочку, а треба е, туди десь лізти і шукати десь там, знаєте, в інтимних місцях, де там воно попадеш. О, попали ми якось. Вмикнули. Завантажується. Він на мікропроцесорі завантажився. Е, що приємне? Приємне те, що вентилятор інтелектуальний, тобто він е, працює на низьких обертах. Починаємо говорити, він додає обертів. Ну, він не працює від температури, від температури, само собою він буде працювати, це зрозуміло. Але він постійно все одно жужить, навіть якщо холодний. О, тільки що на менших обертах. Кнопочками додається струм, переключаються режими. Режим ТІК, режим МІГ, ем ем а.
А, все. Е, аргонне зварювання, півавтомат, мігмаг і ем ем а. Три режими. Ну, в принципі, достатньо. Ну, можна було зробити ще тут, наприклад, заряд е, батареї. Чому не зробити? Не так і складно. Той самий ес ес ве а Samurai Mini, знову ж таки, не за ті гроші набагато дешевше зробити такий апарат. Далі, що саме цікаве? Безліч є налаштувань. Сюди знайти просто не, не так просто. Треба натиснути, ждати, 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 ждати. Чекаємо, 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 чекаємо. О! Розблокувалося, так? Да? І заходимо в меню. Е, сила гарячого старту і час гарячого старту. Тобто гарячий старт, hot start, не просто там одне якесь регулювання один, два, три, чотири, п'ять, а тут є і сила, і час. Тобто ми можемо зробити довгий час гарячого старту, але з маленькою силою струму. Що таке гарячий старт, коли ми починаємо варити? Це коли я варю е, довгі такі шви без відриву, особливо там на четвірці електродові, і починаємо новий електрод, треба, щоб він накинув більше струму, ніж ми задали. Ми, наприклад, ми задали вісімдесят ампер. Цього предостатньо для трійки електрода. Монолітом ми варимо. Бачите, монолітик. Цього предостатньо для такого електрода. Але коли ми варимо довгі шви і починаємо новий шов, він треба більше там на старті, щоб не було такого навіть наплавлення, поки розігріється електрод. І можна накинути багато струму, але коротенький час, а можна довгий час менше струму накидати. І тут регулюється, ще раз ми зайдемо сюди, регулюється е, час старту, дивимося, і вже ми зайшли далі. Вибачаю, давайте спочатку вийдемо. Зараз ми спочатку почнемо. Трошки ми проскочили одне налаштування. Налаштувань дуже багато. Налаштування всі хороші. Сила старту і час старту. І далі заходимо. Форсаж дуги. Супер, от я дав, дав собі шістдесят ампер, щоб такі складних місця десь заходити. Виганяє. Форсаж не жорсткий, сильно бриз, бриз немає. Варить, варить добре. Варить добре. Це, а, це ми варили не, не тим апаратом, а з цієї сторони доварювали. Оце варили патоном, так? Варить добре. По, по зварці питань немає. М. Які далі налаштування ми заходимо? Е, поріг спрацювання форсажу. Наскільки вольт він спрацьовує. Це я навіть не знаю, що таке тринадцять вольт, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять вольт. Це я не знаю. Так, далі заходимо. Вольтамперні характеристики міняються, розумієте? Там можна робити більш круто падаючи, менш круто падаючи. Це для професіоналів. Поки я сюди не, нічого не зачіпаю, не знаю, як налаштовано. Далі режим короткої дуги. Зараз він виключений.
Я не пробую користуватися. Режим пульсації. Частота пульсації рахую е, і співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тобто, що таке режим пульсації? Ми можемо поставити два струми. Наприклад, якщо ми ставимо більший струм, у нас перегрівається метал. Ставимо менший струм, е, тоді зашлаковий, ми не можемо брати. Тоді робимо режим пульсації. Можна там п'ятдесят на двадцять відсотків. Тобто великий струм менше, великий менший. Він і шлак відганяє, і варить. Ну, в принципі, якщо форсаж ми дали, на менший струм, більше форсажу, це той самий ефект, майже той самий ефект. Ну, у мене практики з пульсуючим режимом немає. Потім сила пульсації робиться і відсотки пульсації. Це класно. Це класно. Далі, по зварці. Запалювання електрода. Запалювання електрода в патоні саме краще за всі апарати. Навіть оті еко, ті дешеві, зелененькі. Запалювання електрода — це саме краще, що, що мені доводилося зустрічати. Ніякі там ні Тесли, ні Шмесли, ні е, Едони і, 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 і нічого нам рядом не стояло. Про ес ес ве я мовчу там. Далі, тут ми показували зниження напруги холостого ходу є. У нас зараз відключений режим. Режим короткої дуги, зниження напруги. Блок зниження напруги, бачимо, так? Тобто у нас на холостий ход є апарат такий, який знижає там до дванадцяти вольт. Це коли ми працюємо десь в сирому місці, десь якийсь там в трубопроводах, ще якомусь місці, щоб нам не вдарило струмом, знижується напруга холостого ходу. Починаємо варити, воно додається. Тут цей блок зниження напруги холостого ходу за бажанням вмикається і вимикається. Є апарати без того блока, є апарати, що ну, постійно він включений і він напрягає. Я не можу працювати, мені заважає. Ну, працювати можу, але псується нервна система. Якщо в нормальному режимі працюю сухенько, для чого воно мені, щоб воно знижувалося, постійно напрягало. Тут він вмикається, вимикається. Прекрасно. Регулювань настройок купа супер. Супер. Дуга. Запалює прекрасна дуга, ну, мабуть, теж кращої, навіть ес ес ве а, не той, що в мене був там самурайчик. Не, така, ну, її не можна задавити, і вона така щільненька, класненька, там шлаком проблем немає. Варить шикарненько. Це шикарненько варить він, тому що він із дроселем. Ну, не тільки тому, що із дроселем, там підібрані вольтамперні характеристики, щось не подобається, якщо ви трошки професійна людина. На жаль, скільки я людей це, ці апарати бачив, всі кажуть, та я там не в тим меню, там не заходжу, там я, я не знаю, я там не розібрався. Мало хто використовує. Це, ну, так воно пише, для професіоналів. Можна погратися вольтамперними характеристиками, можна так далі. Але е, практичне використання, розкажу, як, наприклад, я працюю. От працюю, варимо ми.
Працюємо, варимо ми, наприклад, я варю там якийсь виріб, скажімо, теплоакумулятор. Є місця, де мені треба зробити прихваточку. Коли робимо прихваточку і гарячий старт, він тоді не потрібний. Ну, в принципі, якщо там коротенький десь прихваточку зробити, він не сильно заважає, таке діло. Потім ми пішли, варимо щось таке місце, десь треба мені піти трієчку електродом з прихваточком. Ми зменшили струм. По-перше, тут на кнопочки, на кнопочки зменшувати. Ну, він, воно то швидко біжить, але так. Да, я люблю, коли точно виставити можна по амперу і навіть по пів ампера. Мені подобається точно виставлення. Але крутнути крутилочкою, ну, можливо, це треба привикнути. Ладно, це не, не критично, трошки незручно, скажімо. Цікаве по хотстартові. Цікаво по хотстартові. Коли я починаю варити там таке місце з прихваточком, от зараз я варю з прихваточком, хотстарт мій кожен раз псує. Він накидає, я відриваю, тут відривом, бо мені треба більше трошки струму. А метал не дуже товстий, я мушу відривати, щоб не перегрівалося. І я тільки той час, коли я роблю прихваточки, постійно хотстарт накидає, накидає струм, накидає. Він мені не, не потрібний, він псує мені, розумієте, він мені заважає хотстарт. Потім я перейшов там далі, вже прихвати, зробив прихватки, там щось обварив, мені треба суцільним варити е, без відриву такі місця, і там я беру четвірку електрода, мені треба хотстарту накинути дуже багато. Мені треба зайти в це меню. То бачите, зараз ми його розблокували. І це треба ще нажати те меню. От дивіться. Зараз ми виключимо, перезавантажимо. Погас він. Можливо, він зараз вже зайде в те меню, я не знаю. Ну, завантаження не сильно довге. Можна почекати. Бачите, завантажиться він. Бачите, не входить в меню. Треба мені натиснути. Тримаємо, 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 тримаємо. Мало ми потримали, так? Да? Потримали, мало, не працює. Далі тримаємо, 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 тримаємо. Цей замочок має відімкнутися. О! Замочок відімкнувся. Тепер воно нас пустило в меню. І шукаємо час гарячого старту, сила. Заходимо і кнопочками потицяли. Замало мені гарячого старту. Треба до, до, знову зайти в меню і мені додати трошки старту. Потім я вийшов звідти, мені треба знову е, варити. Я постійно міняється. Якби в мене вдома, у тих апаратах, що в мене є вдома, крутилочка на гарячий старт, крутилочка на форсаж, так само форсаж аналогічно. Я пішов на, на довгі ці, мені не треба, він тільки бризгає. Чи навпаки, я в таке тісне місце входжу, мені треба трошки форсажу додати. Раз додав його, жорстка дуга, проварив це місце сложне, раз скинув. Струм, форсаж, хостарт, три окремі крутилочки. Хай себе буде меню, хай себе будуть кнопочки. Ну, три крутилочки. Не знаю, не крутилочки, хай там будуть, ну, хоча б окремі ці кнопочки, плюс-мінус, плюс-мінус окремі були на три, на три ці. Оце, як, ну, як з практики, багато років використовую. Я розумію, що до, до всього людина звикає, до всього людина звикає, і з усім можна змиритися, але такі прості банальні речі, Це, знаєте, коли ви варите одним тільки самим електродом, одну таку саму операцію, півдня його налаштовували, зайшли в меню, розібралися, підібрали і варимо. Треба нам трошки змінити режим зварки, треба все спочатку.
Там же есть.
Хіба там, можливо, якась пам'ять має бути, не знаю, можливо, там якась комірка, але тут я не бачу. Або треба, щоб була пам'ять один, два, три, чотири. От я там чи п'ять пам'ять. Я налаштував один, два, три, чотири. Це було б ще краще навіть, ніж ваше ручне регулювання. Раз, два, три, чотири. Там ми варіантів комбінацій, що ми зробили, це було б, було б добре. Не знаю. Апарат дуже якісний, апарат шикарний, апарат прекрасний. А от такі дитячі недодумки, вони псують всі задумки. Ну, це моя особиста думка. Я не, не кожен. Зараз почнуть писати мені в коментарях, та ти не розумієш, це, це дуже професійно, це дуже якісно. Хай собі буде воно професійно, якісно. Я апарат класний і пізно чи рано, може, в мене такий буде особисто. Ну, оце користування,
А є той листок?
це користування псує. Особливо, коли спішиш, коли треба те, те швиденько, знаєте, як буває, треба терміновий, треба туди перейти, раз четвірку, там трійку, там треба складне місце, форсажі крутнути, хвостар добавив, хвостар зменшив. Тут так не вийде. Це для пенсіонерів. Вдів окуляри, зайшов, почитав, попив кави, налаштував одне, зробив якусь операцію. Потім знов треба півдня. Ну, <laughs> як, звичайно, жартую, але такі моменти, мені здається, мали б бути враховані. Враховані. Про ту саму сигнальну кнопочку поставити ту сигнальну кнопочку, як в всіх більш-менш професійних апаратах. Це, це просто додавало б зручності в, ну, в рази. Розумієте, десь ми стоїть в такому місці, от він стоїть на цьому столику. Бачите, ми працюємо на столичку. Мені треба йому ще, по-перше, він довгий, треба мені поклонитися кожен раз. Тут, де в апаратах роблять десь зверху, там кнопочку, десь і там нащупати. Ну, це якби не критично, але, ну, розумієте, це ж про, про має бути про, має бути там всі нюанси ці враховані. Якось так.
Ми записали на три четвертих.
І за того ми користуємося китайцями, з дроселями.
Друга на три восьмих, а три четвертих, четвертих на одна друга.
Там простий китайчик коштує п'ятнадцять разів дешевше, виконує ту саму роботу. По швах ви різниці не побачите. Трошки не, ну, дискомфорт проти, проти цього є. Основне запалювання і дуга супер, тут я не, тут не поспориш.
Да. Да, да.
Але китайцям те саме зроблю і трошки закону, як то кажуть, не та ціна.
П'ятнадцятка то одна друга.
От такі моменти, хай він буде якісний, дорогий апарат, я нічого проти, але такі моменти, мені здається, треба було врахувати. А так апарат шикарний. Шикарний, якщо ви надумали купувати, не, не, не передумайте, купуйте.
Три четверті. Одна друга.
Купуйте, не пожалієте.
Двадцятка.
Не пожалієте, компактненький, сильно не жужить, почали варити, накинув оберти, перестали варити, вентилятор скинув собі оберти.
Ну до двадцяток то три четверті.
Апарат шикарненький, але отакі моменти мені, мені особисто не подобаються. Пишіть коментарі, І очікуємо далі нових відео по, цій, по цьому об'єктові теж буде у нас відео. І що, всім до побачення.